Фантазіє, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна, життя даєш холодній хвилі в морі. Де ти, фантазіє, там радощі й весна, тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чолом, похилене вгорі. Фантазіє, богине легкокриле, ти світ золотистих мрій для нас открила і землю з ним веселкою з'єднала. Ти світове з'єднала з таємним, якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним.
Соловейковий спів навесні ллється в гаю, в зеленім розмаю, та пісень тих я чуть не здолаю, і весняні квітки запашні не для мене розквітли у гаю. Я не бачу весняного раю, ті співи та квіти ясні, наче казку дивну пригадаю у сні. Вільні співи, гучні, голосні, в ріднім краю я чути бажаю, чую скрізь голосіння сумні. Ох, невже в тобі, рідний мій краю, тільки чуються вільні пісні, пісні.
Лагідні весняні ночі зористі, куди ви од нас полинули? Не пісні соловейкові дзвінко, сріблисті, невже ви замовкли, минули? О ні, ще не час, щоб ви не дізнали всіх див чарівливої ночі. Та ще бо лунають, як перше лунали, веснянки чудові, дівочі, ще маревом легким над нами витає блакитна весняна мрія, а в серці розкішно цвіте процвітає золотиста квітка, надія, на крилах фантазії думки літають в країну без таємної ночі, там промінням грають, там любо так сяють лагідні весняні очі. Там ясні зорі і тихі квіти єднаються в дивній розмові, там тихо шепочуть зелені віти, там гімни лунають любові.
Сім струн я торкаю, струн Струна по струні, нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. І може, де кобза знайдеться, що гучно на струни озветься, на струни, на співи мої негучні. І може, заграє та кобза вільніше, ніж тихі струни мої, і вільні гуки її знайдуть послухання у світі пишніше, і буде та кобза гучна, де тільки не зможе вона лунати від струн моїх тихих щиріше.